Друзі, якщо у вас немає можливості читати історичну повість Михайла Старицького «Облога Буші», дивіться це відео. Це історія героїчного захисту міста Буша часів Хмельниччини, 17 століття. Написав повість Старицький у 1891 році. В основі твору реальні історичні події, що мали місце в містечку Буші на Поділлі під час визвольної боротьби під приводом Богдана Хмельницького. В повісті є вигадані персонажі та реальні історичні. Отже, мова піде про важкі часи, коли на українські землі зазіхали поляки, татари. Тоді навіть довелось просити допомоги у московського царя Олексія Михайловича. Це було восени 1654 року. На південь від Могильова на лівому березі Дністра є містечко Буша. Друзі, зараз це Могилів-Подільський, а не Могильов. А Буша – це село у Вінницькій області, а не містечко. Так ось, там стояв замок, поруч і скелі, і земляний вал, і ставок, і річка, і провалля. Колись замок Орлине Гніздо з містом, селами, маєтками належав польському роду Чарнецьких. Коли стало дуже неспокійно, Чарнецькі зібрали свої речі і втекли до Варшави, а Бушу залишили на призволяще. Місто захопив сотник Дністровського полку козак Михайло Завісний. А тепер, власне, сама історія. Уявіть холодний осінній вечір. Мрячить дощ. Біля церкви і в самій церкві зібрались люди, козаки, діти. Отець Василь відправляє службу. Серед присутніх сотник Завісний, його дочка Орися з подругою Катрею. Утім, всі думки Орисі про її коханого Антона Корецького. Вона не знає, що з ним сталося і де він зараз. Може, десь його вже вбили, може, іншу кохану знайшов, пропав і все.
Після служби слово взяв сотник Завісний. Хлопці, до нас наближається 20-тисячне польське військо і ще 40 тисяч татар. Керує ними воєвода Чарнецький. Він хоче повернути собі Бушу. Я отримав наказ від полковника Богуна затримати це кодло наскільки можливо. Нас дуже мало, в 200 разів менше. Але вмирати для нас не новина. Будемо битись. Козаки підтримали свого сотника. План був такий: зустріти ворога в передмісті, де був зручний ландшафт для оборони, а потім відступити до міста і ще кілька днів тягнути час. Жінки, діти і старі залишаться у замку і теж кілька днів зможуть протриматись, якщо всіх козаків повбивають. А там і допомога прийде. Ми теж будемо битись на смерть, сказала Орися від імені всіх жінок. Не дамо себе зганьбити. Козаки пішли прощатись із своїми близькими. Сотник теж попрощався з дочкою. Прощай, доню. Пам'ятай, що твоя мати, коли її хотів пан взяти, сокирою пробила йому голову. Довелось ворогам тоді її живцем у хаті спалити. Пам'ятаю, батьку, за мене тобі червоніти не доведеться. Обіцяю. Вночі Орися в своїй кімнаті сиділа з Катрею. Подруга плакала. Катря, нам не плакати треба, а бути мужніми. Ти ж не одна в цій ситуації опинилась, а ми всі разом. Так, але всі по-різному. Багато тих, хто вже встиг пожити, а я ще ні. Я молода, я жити хочу. І я хочу, відповіла Орися. Твоя правда, погодилась Катря. Ти ж навіть нікого не встигла покохати. Встигла. Катря вмить перестала плакати. Як це? Я ж твоя подруга і не знаю, що ти кохала. Зізнавайся, хто він. Пам'ятаєш козака Антона Корецького? Так, цікавий хлопчина. Так, стопе, але ж він називав тебе сестрою. Називав, але по крові він мені не брат. Коли вороги спалили мою мати і хату, батько повернувся. Потім за тиждень привіз якогось хлопчика років 9. Сказав, що знайшов його десь в дорозі і що він тепер буде з нами жити. Ось ми й росли з ним, як брат і сестра. А коли ми виросли, то покохались. Ну і де він зараз? Не знаю, десь поїхав. Батько наказав мені забути зрадника, а батько просто так словами не кидається. Але ж як я можу його забути?
Багато років тому, коли вороги напали на хутір, Орисю врятувала нянька. Батька тоді вдома не було, а мати віддала доньку няньці і наказала бігти в ліс. А тим часом поляки влаштували бенкет. Гетьман Степан Потоцький, гетьман Лянцкоронський, воєвода Чарнецький із своїм військом розважались. Хвалились, що дуже легко здолають опір якихось там хлопів-боягузів і підуть далі. «Взяти замок буде важко», – сказав Чарнецький. «Його мій батько будував». «Пусте», – відповів Потоцький. «Головне, щоб там дівчата були, бо розважитись з ними дуже хочеться». І тут слово взяв молодий шляхтич. «Ви всі ображаєте захисників Буші, а поміж них є достойні люди. Мене самого виховували у козацькій родині і навчили правді, добру та честі». «І як так сталося, що ти опинився у хлопів?» – спитав його Потоцький. Один з тих гайдамаків з помсти спалив весь хутір мого родича. Всіх повбивав, крім одного хлопчика, якого забрав у свою сім'ю. Він виховував мене як рідного сина. «Ганьба тобі», – сказав Чарнецький. «Гайдамаки вбили твоїх родичів, а ти в одного з них жив собі спокійно». Гетьман Потоцький сказав, що сумнівається у відданості в бою цього шляхтича. «Я готовий життя покласти за свободу нашої посполитої речі», – відповів хлопець. «Гарно вмієш говорити», – похвалив Потоцький. «Значить, будемо більше на тебе розраховувати на переговорах, ніж в бою». Ну а потім гетьман наказав зранку атакувати Бушу і не щадити нікого, крім красивих дівчат, яких можна гвалтувати, а гірших дівчат татарам віддати. Інший гетьман Лянцкоронський зауважив, що не варто Бушу атакувати, адже завдання в них інше – йти на місто Бар і там розбити полковника Богуна. Бо якщо вони тут затримаються, то Богун отримає підкріплення, і тоді вже з ним буде важче битись. А тоді і татари, як побачать силу ворога, втечуть або нападуть на польські землі. «Я тебе почув», – сказав Потоцький. «Відповідальність беру на себе. Зранку атакуємо Бушу. Твоє завдання, друже, чітко виконувати мої накази». Всю ніч у передмісті Буші йшла безперервна робота. Козаки готувались до оборони. Нагадаю, що це кінець осені, лютий вітер, дощ, а робота кипіла. Під ранок все було готово для прийому ворога.
Зранку Потоцький наказав татарам штурмувати передмістя, але ті відмовились. Гієни падлючі, їм би тільки щось легке атакувати, злився Потоцький. Шлях до передмістя пролягав вузькою дорогою. З одного боку був ставок, з іншого – провалля. Перший постріл з гармати зробили козаки і розбили перших ворогів. А потім ще і ще. Вороги лізли і лізли, як орки. Їх було дуже багато. Потоцькому доповіли, що всіх, кого він відправив штурмувати, повбивали. Скажений гетьман свою провину хотів скинути на Лянцкоронського. Чому ви не дали підмоги? Ви такого наказу не давали. А самому важко було подумати. Я ще учора подумав і тому радив вам не лізти в Бушу, пам'ятаєте? Ви же сказали, що моє завдання чітко виконувати ваші накази. Ось я їх чітко виконую. Щоб до вечора взяли місто, сказав Потоцький і пішов. Тоді Лянцкоронський наказав Чарнецькому на греблі встановити 12 далекобійних гармат і беззупинно бити по валах. А Антону Корецькому доручив піти в розвідку по той бік греблі і подивитись, звідки можна по замку вдарити. Поїхав Антон на коні на розвідку. Багато думав про вчорашню розмову. Згадав, як прощався з Орисею. Обіцяв їй восени повернутись, але... Якщо ти загинеш, захищаючи Україну, я пишатимусь тобою, казала йому тоді дівчина. Антон їхав на коні і не розумів, що відбувається, за які інтереси він воює і готовий вмерти. Згодом до нього приєднались інші шляхтичі, і вони поїхали далі. На цьому, друзі, закінчується п'ята глава повісті. Якщо хочете знати, що там далі, дивіться наступне відео.